Добрий вечір, Славутич. У нас в гостях керівник комунального підприємства КНП «Славутичський центр первинної медико-санітарної допомоги» Олена Суганяка. І вона вам зараз розповість про все. Ну, по-перше, з днем народження вашої організації. Вітаємо вас. Це був минулий рік. Оце про минулого року ми і почнемо. І так, що було цікаво в минулому році, крім того, що ви народились? Не ви, а ваше відділення.
Не відділення, а народилося справді комунальне некомерційне підприємство, яке називається Центр первинної медико-санітарної допомоги. Народилися ми офіційно 1 липня, але працювати фактично ми почали з 1 жовтня. Деякий час у нас пішов на підготування установчих документів та документів дозвільної системи. Я розумію, що багато людей в нашому місті, вони ще не зовсім розуміють, що ми різні структури і ототожнюють всю медицину в місті як одне ціле. Якщо хтось цікавився, можливо, хтось дивився сесії, виступи, коли приймалося рішення про створення центру, я казала і пояснювала, що наше завдання, наше бажання зробити це максимально зручно для пацієнтів, зручно для працівників, які продовжують працювати в нашому центрі. Тобто це була наша мета, щоб це було безболісно, щоб люди не страждали під час цього періоду реорганізації. І бачачи сьогодні, що люди так і до кінця і не зрозуміли, що два окремих підприємства, я розумію, що це нам вдалося. Так, ми почали працювати офіційно з 1 жовтня 2023 року, тому підводити підсумки 2023 року, звісно, ми сьогодні будемо, але вони такі собі. <laughs> Да. Тобто це підсумки роботи за останній квартал. Хочу сказати, що на момент створення ми пройшли дуже великий шлях від рішення сесії, яке, якщо не помиляюся, було в березні, про відокремлення, до того ж 1 жовтня, коли ми змогли повноцінно відчинити двері для славутичан і працювати, маючи вже ліцензію, маючи вже договір з Національною службою здоров'я, маючи вже фінансування від Національної служби здоров'я. Це дійсно був такий тернистий шлях. Дійсно, він був тернистий. Було багато скептиків, які взагалі вважали, що ми...
А навіщо це?
Ну, по-перше, навіщо? По-друге, що у вас нічого не вийде, і ви апріорі збиткове підприємство, яке розпадеться в найперші там декілька місяців, і нічого у вас не вийде. Тому я хочу подякувати тим, хто нас підтримував, тим, хто не підтримував, теж дякую, тому що критика, вона завжди має бути, вона завжди якби змушує нас не Хватку, тому все те, що ми задумали на 23 рік, у нас вдалося. Ну і тепер плавно переходимо до нашого майбутнього 2024 року.
Майбутнє.
Ми, так як і, в принципі, вся медицина в Україні, фінансуємося на фонд оплати праці за рахунок коштів, які надходять від Національної служби здоров'я України. Тому ми почали працювати на заключення договорів значно раніше, ніж 1 січня, і розробляти стратегію, на які пакети ми можемо податися. Це все задля того, щоб збільшити фінансування від Національної служби і, відповідно, мати можливість прожити цей рік більш-менш спокійно та забезпечити мешканцям Славутича гарну медичну допомогу, а працівникам комфортні умови та гідну заробітну плату. Тому, окрім основного пакета, це первинна медична допомога, яка нараховується за декларацією. До речі, сума за кількість декларацій у нас трошки вища порівняно з минулим роком. Ну, це не за того, що в нас там зросла кількість задекларованого населення, а трошки там змінилися коефіцієнти по оплаті. Ну, вона трошки вища. Не набагато, на 40 тисяч в місяць, але це теж кошти. Також ми заключили пакет, який зараз є перспективним в плані попиту пацієнтів, це ведення психіатричних розладів на первинній ланці, як дорослих, так і дітей. Ця ініціатива була започаткована першою леді Оленою Зеленською. Лікарі та середній медичний персонал, ми пройшли навчання в Національній академії медицини і отримали відповідні сертифікати, що дало нам можливість підписати цей пакет. Ми його мали і в минулому році, там буквально декілька місяців. Ви знаєте, як завжди, все щось нове ми сприймаємо з пересторогою, думаємо, ай, та навіщо воно нам треба? Ну, та щось придумали, та оце нас заставляють то вчитися, то ще щось робити.
Так, а всі обучались? Всі лікарі, да?
Так, 100%.
Всі.
У нас 100% нашого персоналу, вони всі отримали сертифікати.
100%, да?
Ну, навчання було онлайн, тобто нікуди їздити не треба було, це, але треба було все-таки прикласти зусиль, щоб отримати ці сертифікати про пройдене навчання.
Ну, я розумію, да.
Тому на початку ми якось так скептично ставилися до цього пакету, але підписавши його ось уже у 2024 році, ми почали дуже активно працювати з нашими відвідувачами, з нашими пацієнтами, і ми самі навіть не очікували, що він буде користуватися таким попитом, тому що 2 роки війни люди морально вони знесилені.
Ну, психологічно теж.
Так, і зачасту буває таке, що пацієнт приходить до свого лікаря первинної ланки, чи то терапевт, чи то сімейний лікар, чи то педіатр, Але ми при спілкуванні розуміємо, що проблема набагато глибша, набагато серйозніша. Це не так, що там червоне горло, пополоскав, випив таблетку. Ні, тут треба зовсім інший підхід, зовсім інше втручання. Також хочу зазначити, що в цьому році з 1 січня у нас почала працювати психолог саме для такої когорти пацієнтів, допомагати нам і лікарям не вигорати, проводити тренінги, допомагати нам, так і допомагати нашим відвідувачам, нашим декларантам. Так, наступний пакет, який нам вдалося законтрактувати, це ведення туберкульозу на первинній ланці. Я казала і кажу, що це пакет, на який покладати надії, заробити кошти, ну це кощунство. Тому що ми всі розуміємо, що хай він краще буде нульовим, хай у нас краще в місті не буде.
Хай у нас не буде нікого.
Да, хай ми не будемо вносити записи.
Ну, на всяк випадок готово.
Да, але він у нас є, і більш того, я скажу, що на сьогоднішній день у нас є пацієнти, яких ми ведемо за цим пакетом, на жаль, вони є. Тому будьте обачні і майте це на увазі. І третій пакет, з яким ми починаємо взагалі вперше працювати, бо в минулому році його не було, це ведення паліативних хворих вдома. У нас є категорія пацієнтів, яким час від часу треба допомога вдома, забезпечення. Ну, зачасту в нас люди користуються, беруть у нас оксигенатори, і ми даємо їх в оренду і ведемо таких пацієнтів на паліативній допомозі. Тому цей пакет, на мою думку, він дуже важливий для мешканців міста. Він трошки дає нам більші можливості, він важливий і для нас, лікарів, тому що якщо раніше ми цю роботу виконували безкоштовно, то зараз у нас є можливість за пацієнта отримати певні кошти. Тобто ось така ситуація в нас на сьогоднішній день по фінансуванню, тобто плани в нас амбітні, пакети в нас є, працювати в них ми працюємо і буквально там кожну розшифровку, яку ми отримуємо щомісяця, ми робимо висновки, тобто рухаємось вперед. Зрозуміло, що є плани на майбутнє як лікування, так є плани у мене як у керівника, як покращити стан і приміщення, бо в нас будівля, яка дісталася нам, там покрівля, вона дуже в критичному стані. Зараз, коли ми спостерігаємо велику кількість опадів, є факт затікання.
Весна прийде,
Чому я роблю акцент? Тому що також один із проєктів, один із таких амбітних моментів, це ми хочемо встановити сонячні батареї для того, щоб зробити нашу будівлю енергонезалежною, бо ми всі розуміємо, ми живемо зараз в таких обставинах, і ми прожили блекаути, і ми вже знаємо, до чого нам готуватися, і що, можливо, нас буде чекати в майбутньому. Да, і взагалі Мати сонячні панелі на такій покрівлі, як у нас на центрі, вона плоска, вона в гарному місці. Це дуже перспективно. Цей план ми робимо разом з міською владою, разом з АРР, і маємо надію, що він буде втілений в життя. Тобто ось такі основні задачі ми ставимо перед собою і сподіваємося, що 99,9 у нас вийде.
Що все буде гарно, да?
Так.
Дивіться, коли останній раз ми з вами зустрічались, ви говорили, що не зовсім больні навчилися реєструватися в електронній формі. Зараз вже все нормально? Чи ще є запитання? У хворих.
Минулий раз, коли ми зустрілися, да, бачите, ви вже знаєте, що пацієнти або да, ті люди, які звертаються, відвідувачі, вони, ну, хтось вміє користуватися, хтось не вміє.
Да. Да.
Тому ми підтримуємо альтернативний шлях запису. У нас навіть більше того, у нас спочатку був тільки міський телефон, зараз у нас вже є альтернативно, да, мобільний телефон для запису, тому що додаток, з яким ми працюємо, це портал пацієнта, він підтримується лише якщо це сенсорний телефон.
Мобільне.
А, звісно, якщо це кнопковий телефон і люди літнього віку, вони не дружать там з цими новітніми технологіями, їм простіше все-таки передзвонити.
Ну, да.
Більш того, я знаю, що в нас є люди, які користуються до сьогоднішнього дня міським.
200 людей.
200?
200 номерів. Так.
О, бачите як. Які користуються ще такими
Возможно, кнопочні якісь, да.
методом набору цифр.
Ну, методом набору, да, зрозумів.
Да.
Вчаться люди, а більше вже ті, які вміють електронним формою користуватись, чи 50 на 50 поки що?
Ну, я дивлюсь, я коли приходжу на роботу, відкриваю свій запис на сьогоднішній день, я ж бачу, хто записався через адміністратора лікарні, через реєстратуру, хто записався самостійно. То в мене це 50 на 50, враховуючи, що в мене більше пацієнтів такого працездатного віку, тому я думаю, що в мене це один із найкращих результатів по нашому центру.
Дивіться, є таке запитання, чи є в місті програма орфанних захворювань і куди можна звертатись за допомогою, маючи діагноз?
Орфанні захворювання – це дуже рідкісні захворювання, які загрожують життю та лікування яких вартує дуже великих коштів. Тому в нашому місті я як член виконкому знаю, бо приймали також рішення на виконкомі, є програма, загальноміська програма «Турбота», і там закладені цією програмою кошти на лікування саме орфанних захворювань. Тому я думаю, якщо так.
Звертатись виконком треба, так?
Ну і ми можете звернутися до всіх, хто хворіє, хто не хворіє. Ваше побажання, щоб наладити, ну, більше взаєморозуміння між вами і славутичанами.
Побажання в мене одне, знаєте, Да, щоб люди менше хворіли.
Не хворіють пусть. Так ви ж менше отримувати гроші будете.
А от у нас тут інша трошки ситуація.
Да?
Да. Коли ми говоримо про первинну медичну допомогу, то основний наш пакет – це заключені декларації. Ми отримуємо за декларацію та за профілактику захворювань.
А, за декларацію, да.
Тобто пацієнт, який задекларований, бажано, щоб він хоча б один раз на рік звернувся, хоча б з профілактичною метою, зробити там певні обстеження, чи мамографію, виключити рак молочних залоз, якщо це жінки, чи зробити аналіз, виключити онкозахворювання передміхурової залози, коли ми говоримо про чоловіків. І це є індикатором якості надання первинної медичної допомоги, саме профілактика ракових захворювань на початкових стадіях. Тобто це ось мета наша, да, профілактика.
Угу.
А кошти ми отримуємо за задекларованого пацієнта. По тим додатковим пакетам, які я розказала, так, там є кошти, але, повірте, питома вага у фінансуванні нашого центру, вона не так велика.
Угу. Я розумію.
Це більше для нам, для навчання, щоб покращити комфорт наших пацієнтів, ну і так, щоб у нас було якесь стимулювання наших працівників працювати в цьому пакеті і мати можливість, якщо ти хочеш, ти можеш додатково там ще доотримати якісь певні кошти з цих пакетів.
Угу. Я розумію.
От. А побажання, ну, хочеться сказати, що ми всі зараз живемо в цих страшних умовах і, знаєте, вже 2 роки ми відкладаємо життя на потім. Тобто в мене побажання до славутичан, для тих, хто мене чує, бачить, не відкладайте своє життя на потім. Насолоджуйтесь кожним днем, кожною хвилиною. Завжди знаходьте ті позитивні речі, які дають вам можливість, ну, хоча б трошечки відпочити душою, тілом. Пийте каву, дивіться в віконечко, ходіть по вулиці, гуляйте, спілкуйтесь з рідними. І ми всі розуміємо, що від нашого внутрішнього стану залежить в тому числі і фізичне здоров'я. Тому побільше позитиву і поменше хворіти.
Тим паче, що через 2 дні весна наступає. А це гарна погода, це гарний настрій. Дякую вам. Дякую. У нас в гостях був директор КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Олена Суганяка. Дякую вам.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.
До побачення, на все добре.